Сфера роботи для людей, народжених четвертого і тридцять першого числа. І четвірка у нас іде чоловіча енергія. І це означає, що підходять буквально усі чоловічі професії, незважаючи на те, чоловік ти чи жінка. Тобі, якщо ти жінка, тобі значить дуже багато ось цих чоловічих енергій, і ти зможеш спокійно працювати на чоловічій роботі або на роботі, де є багато чоловіків. Також це йде завжди, так як це чоловіча енергія, це йде сфера політики, сфера фінансів, керуючий апарат, тобто да, будь-які керуючі посади, адміністративно-господарська діяльність, усі адміністративні посади. Ну і, як я вже сказала, в принципі, для жінок підходять усі чоловічі професії, а чоловікам у цих чоловічих професіях буде просто і легко.